двадцять сьомого квітня в загальноосвітній школі номер один міста Радехова пройшов обласний семінар з математики методистів районних методкабінетів. В математичних дисциплінах перша міська школа уже впродовж багатьох років демонструє вагомі здобутки на учнівських олімпіадах та учительських конкурсах вищих рівнів. У школі творчо і ефективно діє методичне об'єднання учителів математики, фізики та інформатики. Деякі під час показових уроків ділились новаторським досвідом з колегами, педагогами та методистами Львівщини.
Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваю вам уклінно пісню на добро.
Прийміть цей коровай, який випечений на мудрості досвідчених вчителів.
На натхненні і творчості нинішнього покоління наших педагогів.
На турботі і надії наших випускників. На різнобарв'ї молодості і талантів наших учнів.
Школярі вручили коровай на вишиваному рушнику методистові Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Валентині Романюк. Розчулена, вона виступила з подячним словом.
Не випадково ми попали до вас. Не випадково ви мені вручили цей коровай. А за то все я повинна завдячувати Любі Антонівні, Марії Васильівні, Тамарі Ярославівні, вчителям і вам усім, щоб ви так квітли завжди, як сьогодні. Такі чудові, прекрасні наші українські дівчата і хлопці. Але пам'ятайте, ми повинні завжди дякувати Господу Богу. І та наша українська традиція, вона залишиться що назавжди.
Далі директор школи Марія Ференс запросила гостей на три показові уроки, котрі передбачались за програмою обласного семінару методистів. Учителі, що давали показові уроки, представили до них відповідні методичні матеріали. Гості відвідали урок з математики у шостому класі на тему розв'язування вправ та задач на повторення, який провела старший учитель Людмила Ковалишин. В сьомому класі урок з алгебри на тему розв'язування систем лінійних рівнянь з двома змінними для них провела старший учитель Леся Сліпчук. А у п'ятому класі урок на тему практичне застосування відсотків провела учитель-методист Галина Калита. На уроках, крім гостей, були присутні керівник відділу освіти Радехівської райдержадміністрації Любов Репетило, методист відділу освіти Тамара Круглій, директор школи та її заступники. Усі відвідані уроки отримали високу схвальну оцінку гостей.
У наступній частині семінару на так званому круглому столі з доповіддю на тему викладання математики за модульним принципом виступив доктор педагогічних наук професор Петро Сікорський. Свій виступ він проілюстрував власними авторськими підручниками та методичними посібниками.
Спочатку готували модуль, модулі, окремі модулі для, скажімо, десятого класу, тобто вісім модулів є. Ось кожна книжечка ось така. Це є окремий цілісний модуль. І в даному випадку в десятому класі у нас було дев'ять модулів. Потім ми, е, е, і, звичайно, кожен модуль має свою структуру, е, от, е, має свою сутність, е, про них, про них ми скажемо дещо пізніше. Потім ми такі самі посібники почали готувати для одинадцятого класу. Ось вони перед нами, тобто чотири книжечки. Тут я вже у, у кожній книжечці інтегрував е, три модулі. І в результаті отримали чотири книжечки. Потім ми е, намагалися е, удосконалювати, тому що проходила апробація е, кожного із названих підручників, і ми намагалися е, скомпонувати його у формі вже єдиного підручника. Ось, скажімо, такий підручник з геометрії. Тут є академічний рівень і профільний рівень, і цей підручник написаний за модульним принципом. Звісно, треба значну частину матеріалу виносити на ознайомлення лише і не вимагати від дітей його засвоєння, бо засвоїти такий величезний масив матеріалу дуже і дуже важко. Звичайно, що по тій технології підготовлений був посібник модульно-рейтингова система навчання у ліцеях і в школі в тому числі. На, на потім був підготовлений ще один посібник викладання алгебри і початків аналізу за модульним принципом. Ну і а потім пішла ціла серія підручників з алгебри, з геометрії, потім пішла вища математика, оскільки я читав трохи її у Європейському університеті. От там також от, підручник з вищої математики, <clears throat> перша і друга частина складений за модульним принципом.
Про поважну історію рідної школи гостям розповіли учні старших класів і директор школи Марія Ференс. У цьому їм сприяли фото на великому екрані.
Щодо історії нашої школи, школа наша працювала ще перед війною у старому приміщенні. На сьогоднішній день це є лікарня, приміщення лікарні. В сорок шостому році був перший випуск.
У нашій школі. І з того часу ми ведемо, як кажуть, літопис рідної школи.
Особливо високу оцінку методист Валентина Романюк дала урокові вчительки Галини Калити, запропонувавши поширити її новаторську розробку в профільній всеукраїнській газеті та розтиражувати в електронному форматі. Валентина Романюк у своєму виступі поставила конкретні завдання перед учителями математичних дисциплін.
Особливу увагу при викладанні математики треба звернути на нестандартні завдання, бо це є шлях до формування творчого що? Мислення. Перед сучасним вчителем математики стоїть три основні зараз завдання. Перше завдання – це організація пізнавальної діяльності учнів. Це завдання під номером один. Друге завдання – це є реалізація розвивального навчання. Отже, технології так ми повинні використати, щоби сам процес від початку і до останньої хвилини цього уроку набував такого характеру. Тобто безперервна розумова напруженість кожної дитини.
На завершення семінару у школі учні поставили перед гостями невеличкий концерт.
Нас дівчата найгарніші, наче квіти навесні, бо наша родина там, де калина, там, де співанки солов'я. Наша родина то є Україна, славна праотчая земля.